Пироги місила. Чує, стогне щось в городі. Якась вража сила. Рогача вона вхопила. Крута в баби вдача. Зараз хопить в неї добре та нечисть ледача. Прислухалась,
Тю, то ж дід.
стогне на порозі.
Поможи, бабуню рідна!
І бух бабі в нозі.
Ой, стара, рятуй скоріш! Втомився я кріпко. Поможи мені з городу та витягти ріпку.
Що, згадав нарешті бабу?
Ага.
Не дістанеш гич.
А.
Де ж тобі з твоїм здоров'ям братись молодички?
Пішли старі на город. Узяв дід ріпку за гичку, баба діда за торочку. Взяли старі на городі і раз, і два ріпку витягати. Та де там же їм не під силу їм забрати?
Ох, дідуню, виростив таку кріпку штучку. Піду, мабуть, я до хати та покличу внучку. Онученько! Дитинонько! Хватить серце спати. Поможи дідуню й бабці ріпку витягнути. Знаю, що додому, доню, ти прийшла під ранок, та вставай же, моя люба! На столі сніданок.
Ой. Ой. І чого так голосити? Зараз потягнуся. Зараз піде на город і з вами Гануся.
Ой, під хатою, та й під грушкою росла ріпка, підростала, та й великою вже стала. Росла ріпка, підростала, та й великою вже стала. І чи раз, чи то два, болить в діда голова. Що робити, що діяти, як ту ріпку витягати? Що робити, що діяти, як ту ріпку витягати? Ой, під Та й під грушкою росла ріпка, підростала, та й великою вже стала. Росла ріпка, підростала, та й великою вже стала.
Взявся міцно дід за гичку, а баба за діда. Внучка бабу за спідницю тягнуть і раз, і два. Ой, тягли, що аж зблідла. І пнулися, і стогнали, що тут поробляти. Та вирішив раптом дід собаку позвати.
О! Да.
Пішов хутко він до будки шукать тую псину, а той вухом не веде, лише видно спину.
Уставай скоріш, собако! Хватить тут спати! По закону тобі треба хату вартувати! Ти ж кропеш, мов хлоп на лаві, ряденцем накрився. Може, знову десь всю ніч селом волочився? Піднімай і на город! Будеш помагати нам сьогодні з городу ріпку витягати!
Я наводив.
Коли винесло з просоння із будки собаку, почав пісню він співати з того переляку.
І шумить, і гуде, на город пес іде, а хто ж мене тут так кличе, хто до грядки проведе, а хто ж мене тут так кличе, хто до грядки проведе. Я лиш тільки що встав, ще не встиг сказати гав, а дід так розверещався, що ледь воду не зламав, а дід так розверещався, що ледь воду не зламав. І шумить, і гуде, на город пес іде, а хто ж мене тут так кличе, хто до грядки проведе, а хто ж мене тут так кличе, хто до грядки проведе?
Ой, взявся дід за ріпку, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собака внучку за кістки тягнуть раз і тягнуть два. Знов тягли вони гуртом ріпку ту за гичку, а вона їм ані руш, ріпка молодичка. Так тягли, що у Сірка потерпли всі ніжки. Та рішили попросити помочі у кішки. Пішла внучка до комори. Ну, що робити стала?
Іди сюди, люба кицю. Сили у нас мало. Поможи скоріш, Скоріш, небого, бо влипли ми кріпко, ніяк оце всі гуртом не витягнем ріпку.
Сонечко світить, променем грається, хмарки по небу, вітер жене. Де ж ви, дідуню, де ж ви, бабуню, чого ж так рано звете мене? Де ж ви, дідуню, де ж ви, бабуню, чого ж так рано звете мене? Я цілу нічку спать не лягала, все стерегла комору і син. Я ж така добра була сметана, глечик я вилизала ледь не до дир. Я ж така добра була сметана, глечик я вилизала ледь не до дир.
Кішка блиснула очима, хвостик розпушила і гостренькі свої кіхті собаку встромила, той лиш гавкнуть, не міг він її за бік ухопити. Тягнуть ріпку він, бідаха, ну що стало робити? І раз, і два, крепче дід, і крепче баба, і внучка, і собака, вже і кішка ледве дише, вже вона ніяка. Ну, а ріпка сидить в землі клято й непорушно, так що витягнуть не можуть усі її дружно.
Десь була в господі миша.
Мовить тихо кішка.
Мяу. Хай прийде нам і поможе тая хитра миша.